Всім привіт, друзі! Як і обіцяла, записую коротке відео про Дональда Трампа і останні заяви після того, коли Віткофф, повірена людина Дональда Трампа, з'їздила до Москви і позустрічалася з Путіним і заодно з'їла великий чебурек в московському ресторані. Але зараз ми говоримо не про чебурек, а хочу прокоментувати останні заяви, тому що традиційно у нас після якихось заяв адміністрації Дональда Трампа починається антитрампівська істерія, яка переростає в антиамериканську, і дуже багато людей пишуть лонгріди і полотна про те, як Америка нас сливає. Америка нас сливає і змушує нас капітулювати. І от я уважно прочитала всі топ-медіа американські, подивилася заяви, які в тому числі робили Дональд Трамп і Марк Рубіо. І давайте по порядку прокоментую, чому ж нас не сливають, і де насправді треба шукати те зерно, що відбувається, що хоче Дональд Трамп і що планує якраз робити Америка. Найперше хочу сказати, що мене не вдовольняє оця антитрампівська і антиамериканська істерія, тому що треба дивитися правді в лице, а для цього треба подивитися останні соціологічні опитування саме у Сполучених Штатах Америки. І от не так давно Wall Street Journal публікувало дуже цікаві рейтинги. Вони порахували рейтинги підтримки демократів, республіканців і самого Дональда Трампа. І можу сказати, що якщо так піде далі, то демократи навряд чи відіграють своє і отримують якісь місця на тих довиборах, які будуть восени 2026 року. Тому що станом на зараз 63% виборців, саме американських, негативно ставляться до демократичної партії. Вони вважають, що вони ніяким чином не пропрацювали цю свою поразку, не дають нових ідей і позитивне ставлення до демократів станом на зараз висловлюють лише 33% американців. І тут же соціологи і журналісти Wall Street Journal пишуть, що насправді це найнижчий рейтинг демократів з 1990 року. Натомість рейтинг Дональда Трампа, він лишається на рівні схвалення 46%, і республіканська партія теж має набагато кращі показники, аніж демократи. А це означає, друзі, що ми можемо любити, не любити Дональда Трампа, але тим не менше ми змушені з ним рахуватися і рахуватися з тими ідеями і тими рішеннями, які він зараз робить, в тому числі які стосуються різних держав. Всі ці мита, які він накладає то на Європейський Союз, то от з Індією зараз у нього велика дискусія, як Індія не має купувати російську нафту і більше торгувати саме зі Сполученими Штатами Америки. Це гра, яка не спрямована на капітуляцію України. Це гра, яка спрямована чисто на те, щоб Сполучені Штати Америки отримали свій інтерес. Хто би що не говорив, Дональд Трамп – це такий майстер бізнес-угод, і він вважає, що це його бізнес-угоди. Ну а тепер давайте з того, що я побачила, Що цікаво має бути українцям. Так от, найкраще з усіх новин, які зараз ідуть з Вашингтону, це те, що Вашингтон, адміністрація Дональда Трампа, люди Дональда Трампа все одно продовжують консультуватися з питання України з європейськими союзниками. Тобто ми маємо лишатися саме у цій коробочці Європейського Союзу, тому що Європейський Союз і Україна, воно має бути нерозривно. Ну і з огляду, що ці консультації продовжуються, можна окреслити контури, що таке може бути мир імені Дональда Трампа. Так от, перший постулат, який головний, він уже звучав з рота навіть самого Дональда Трампа, але він звучить зараз і в цих новинах, в цих консультаціях. Сполучені Штати Америки не будуть платити напряму за російсько-українську війну. Вони не будуть витрачати свої гроші. Другий момент. Війну вдасться припинити, коли головні сторони, які платять європейці та Росія, вирішать, що їм краще негайно довести свої позиції до точки дотику, ніж платити далі. Тобто це означає, що Європейський Союз має швидше визначатися зі своїм майбутнім. І якщо він не буде визначатися, Дональд Трамп буде далі тиснути на Європейський Союз митами і намаганням перегнути його через коліно. І пункт третій, окремо собі виписала. Якщо всі сторони бажають платити за цю війну далі, хай платять, але частина цієї платні піде нам, тобто Сполученим Штатам Америки. В будь-якому разі для Сполучених Штатів Америки це має бути фінансовий виграш. Тобто це не є щось нове, тому що, розумієте, коли було дві світових війни навіть, то саме Сполучені Штати Америки виграли від того, що тут на європейських теренах одні держави воювали проти інших. Тому це абсолютно природньо, коли десь там іде війна, Сполучені Штати Америки хочуть отримати свій зиск, отримати свої гроші. Тому, дивіться, значить, поясню ще до пункту третього, окремо собі виписала. Країни, які фінансують цю війну, купляючи енергоносії в Росії, мусять віддавати частину доходів США. Інакше вийде, що від цієї війни фінансово виграють не лише США, а й несправедливо і неприйнятно, що це несправедливо і неприйнятно для Сполучених Штатів Америки. От саме з цим пов'язано, чому зараз Дональд Трамп дуже активно тисне на Індію і вимагає її відмовитись від купівлі цих російських енергоносіїв. І таким чином ще й відірвати природного ворога Китаю і забрати його собі. Щоб, так би мовити, посилити цими 2 мільярдами населення такого гегемона, як Сполучені Штати Америки. Ну а тепер ще хочу розібрати коротко основні постулати із статті у The New York Times, де описували саме зустріч Стівена Віткофа і Путіна. Так от, там якраз у цій статті була теза про те, що ой, уже дуже скоро Дональд Трамп може зустрітися із Путіним. Але дивіться, Дональд Трамп уже у ці місяці, коли він перебуває при владі, дуже чітко показував, що він просто так ці угоди не підписує. Просто він ні з ким не зустрічається. Має бути конкретний бізнес-діл, а потім ми з вами зустрінемось особисто. Це так, як, знову ж таки, з тими митами і з зустрічю Урсулою фон дер Ляєн в Шотландії. До того часу, багато місяців поспіль, він навіть не сильно там палав бажанням говорити з нею по телефону, тому що вона, як президентка Єврокомісії, не погоджувалася на левову частину тих тарифів, які все-таки нав'язали Сполучені Штати Америки Європейському Союзу. І тоді переговорником була, наприклад, Джорджа Мелоні, прем'єр-міністерка Італії. Але уже після того, коли вони погодили цей бізнес-діл, вони поїхали в Шотландію і зустрілися. І всі ЗМІ облетіла фотографія, як США і Європейський Союз погоджують всі ці тарифи. Другий момент. В The New York Times це описано, і це те, про що я вам говорила. Російська Федерація дуже хоче якраз витиснути українське питання із цієї корзини, яка називається переговори з Європейським Союзом. Російській Федерації дуже невигідно, що Сполучені Штати Америки мають розмову про Україну саме з Європейським Союзом. Вони б хотіли, щоб Україна була за бортом і можна було поговорити про українське питання десь рядочком номер 10, коли, наприклад, зустрічаються там Росія і США і говорять про все, що завгодно, про Іран, там, про нафту, про Китай, але не говорять про Україну. Це б дуже хотілося Путіну. Тому, ймовірно, зараз нас буде очікувати шквал різноманітних там замовних статей і спекуляцій на тему про те, що давайте будемо говорити про Україну, но без України і без этих європейських партнерів. Далі. Для чого Путіну ця гра? Ну, дивіться, не так давно, кілька днів тому він виходив на люди із Лукашенком і лякав європейські країни, які там ще розкочегарюються, які там ще визначаються, скільки їм років треба, щоб повністю проапгрейдити їхні збройні сили. Так от, вони їх разом полякали орешником і тим, що от, якщо ви не будете нас слухати, то ми тут підтягнемо все і будемо вже лякати безпосередньо ту Європу, яка знаходиться далі вглиб за Україну. Тому Путін веде ці розмови з Віткофом для того, щоб затягнути час. Він зробив ставку, і ставка ця літній наступ. Він вважає, що він захопить Покровськ, він вважає, що все-таки вдасться захопити отой шматочок, те, що називається Донецька агломерація. І тому йому дуже хочеться якось дотягнути до зустрічі із Сі, яка буде от вересні. Також йому дуже хочеться відтягнути той момент, коли Сполучені Штати Америки таки накладуть ті пакети санкцій, які будуть звужувати фінансові можливості саме Російської Федерації.
Чи є ця, значить, історія дуже сильно ефективною? Ну, вона ефективна, тому що вона затягує час на кілька місяців. Для Російської Федерації, очевидно, ставка така: дотягнути якось до Нового року, а там, може, якось Китай допоможе, або якось ми там щось будемо рішати уже на колінах. Тому це те, що має на увазі саме Путін, коли він грається в ці ігри. Коли, дивіться, Російська Федерація знову там погрожує ядерними істеріями, то це теж від безвиході, тому що ми розуміємо, що головний аргумент Росії, Путіна за останні там майже 4 роки, він завжди звучав одинаково. А якщо ви оце там щось дозволите Україні, а ми от ударимо там ракетами нашими. Ну, настільки це дієво, це, ну, дивіться, можна судити по заяві Медведєва, як потім це аптічно відкоментував Дмитрій Пєсков, який дав зрозуміти, да, як речник такий досвідчений, що це от думка такого Медведєва, а він у нас такий не дуже повносправний, тому на неї можна не зважати. Тому так, хотілося б, знаєте, погратися в якусь нову карибську кризу, але давайте чесно визнаємо, що нинішня Росія – це далеко не СРСР того часу, коли, в принципі, можна було лякати. Ну і давайте чесно скажемо, що Путін – це боягуз, Путін все одно хоче жити красиво, і частина дітей Путіна має європейські, американські паспорти, і вони хочуть продовжувати жити красиво і не бачити ту Російську Федерацію ніколи. Тому, коли ми проговорюємо ці пункти, то ймовірно, що ніякої зустрічі найближчим часом Дональда Трампа і Путіна не буде. Допоки вони не дійдуть до якогось спільного знаменника чи якоїсь бізнес-угоди, ніяких зустрічей Дональда Трампа із Путіним теж не буде. Про перемовини як такі, як я вже говорила неодноразово, більш за все якісь контури цих перемовин будуть після того, коли вже будуть зустрічі безпосередньо з Китаєм і з Сі. Ну і найголовніше, що треба знати про всі ці перемовини. Перемовини у виконанні Путіна і Росії – це теж такий елемент гібридної війни. Це створення таких, знаєте, емоційних гойдалок, щоб весь світ катався і думав, так буде там Путін уже згортати цю війну чи ні? Можемо ми нарешті розслабити булки, як там завжди думали європейці, і жити своє краще життя, поки там десь українці на лінії Сумщина-Покровськ там відстоюють наш спокій в наших там Брюсселях.
Тому це теж така гра на психологічне виснаження і нас, тому що дуже багато людей прокинулись, почитали ці там новини з Америки, зразу там облились холодним потом і вже вважають, що Америка вирішила здати Україну. Насправді ніхто нікого не здає. І навіть коли там Рубіо сказав в цій заяві, що от ми там говорили про територіальний компроміс, багато хто це сприйняв, що все, Америка вже на нас тисне і вимагає там віддати те, що хоче Путін. А я нагадаю, Путін і його посіпаки завжди хотіли, щоб ми відійшли із тієї частини Херсонської області, яку ми контролюємо, з частини Донбасу, да, яку ми контролюємо, із частини Запорізької області, потому що вони все це записали в Конституцію. Це насправді ідіотизм. Тому що якщо Російська Федерація і Путін, і його славна армія не можуть взяти такий вже покоцаний максимально Покровськ, то з якого, ви мені скажіть, лисого ми маємо віддавати їм наше Запоріжжя і наш Херсон? Надто дорогі подарунки. Тому все, що ми маємо запам'ятати, війна не закінчиться завтра. Війна не закінчиться тому, що хтось там в новинах написав, що Путін і Трамп уже обов'язково зустрінуться наступного тижня. Для того, щоб закінчилася ця війна, мають пройти певні серйозні переговори. Європейський Союз, Китай і Сполучені Штати Америки мають дійти до якогось спільного знаменника, де їхні сфери впливу. І головна наша ціль, з огляду, що ми, на жаль, вже не маємо такого голосу, який мали у 2022 році, щоб ми були в тій корзині, де Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. Краще лишатися у корзині із цивілізованими народами і націями, ніж лишатися в сірій зоні, як ми часто були, і ми свідомо вибрали таку позицію ще на зорі нашої незалежності, і в результаті лишилися те, що називається з бубновими інтересами, із повномасштабною війною із Російською Федерацією без будь-яких гарантій нашого захисту. Чому так трапилося, це, знаєте, треба копатися всій нашій історії, яка там складалася більше 30 років, але маємо те, що маємо. Але хочу заспокоїти українців, які начиталися новин і вважають, що Америка нас сліває. Нас ніхто не сліває і не сольє, якщо ми самі не хочемо себе злити. Тому, якщо у нашій внутрішній політиці якісь проросійські посіпаки будуть робити ці відверті речі, які будуть допомагати Росії переконувати Захід, переконувати США, переконувати Європу, що нам не треба допомагати, і взагалі Україна – це безнадійна держава, от саме це треба рубати на корню. Нагадаю ще раз, що нашу долю вирішує не Дональд Трамп і не Марко Рубіо. Нашу долю вирішуємо безпосередньо ми. І саме гра українського суспільства, хоча б його активної частини, вона буде сприяти тому, із якими саме результатами ми вийдемо з цієї війни. Тому всім дякую за увагу. Постаралася розібрати ці важливі такі скандальні тригерні речі, через які он уже купу лонгрідів Пишуть наші українські громадяни в твіттерах і фейсбуках. Заспокойтесь, видихайте і слідкуйте за новинами. Всім дякую.